Доброго дня, дітки! Скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати одним словом всі ці предмети, які зображені на слайді? Так, правильно, дітки, це меблі. Пропоную вам пограти у гру «Який, яка, які». Я буду називати меблі і задавати питання, а ви будете відповідати. Тож почнімо грати. Стілець який? Так, правильно, стілець дерев'яний, зручний, високий, твердий. Диван який? М'який, зручний, низький, твердий, з тканини, шкіряний. Шафа яка? Висока, дерев'яна, багатофункціональна, містка, компактна. Ліжко яке? М'яке, зручне, низьке, велике, дерев'яне. Стіл який? Дерев'яний, круглий, твердий, високий, зручний, розкладний, кухонний. Крісло яке? М'яке, зручне, низьке, велике, синє. Молодці, дітки! Сьогодні ви навчилися називати ознаки предметів та класифікувати їх за призначенням. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!